Добрий ранок. Починаємо ще один урок. Але ця запис буде дуже коротка, тому що нам потрібно здесь просто е, обчислити задачі, і я натякаю вам, як і скільки задач у вас буде, коли ви будете здавати ведення зошита. Дивіться, ми вже тут на перерві порахували все. Ось це я додала ті задачі, які на першому уроці ми отримали. Ми додали їх до суми, плюс класні задачі, які ми розв'язали. Тому у нас в підсумку ось стільки, але це не важливо. У нас зараз сорок задач, зараз на даний момент, але у вас ще три не зроблено, то у вас тридцять сім. Ну, це таке розрахунки. Зараз ми будемо писати з вами контрольну роботу за темою вот это струм в різних середовищах. Але я ось тут додаю вам ще е, три задачі, і це буде сорок три. Тобто, коли ви сьогодні будете мені здавати, е, я розраховую ваші оцінки, виходячи з того, що в мене сорок три задачі в темі. І тоді, соответственно, ви свої оцінки будете вже розуміти, як вони є. Але бажано, щоб ви встигали це зробити. Якщо ви будете зараз писати всі сорок три задачі, ну, мабуть, це буде дуже прикро. Якщо тільки домашні, ну, так нормально. Тому ось така коротка запис, не забувайте, у вас завдання з ведення зошиту вже є, тобто ви можете в будь-який момент це робити, ну, зрозуміло, після того, як я опублікую розв'язання. А то, як я вам розказала, вже деякі починають здавати. Я розумію, хтось промахується, але, ви бачите, я пишу вам, тут Д З спеціально великими літерами. Ну, не всі на це звертають увагу, на жаль. Все, давайте будемо переходити до написання контрольної роботи. Зараз я завершую. Тому давайте, щоб вам достались ті задачі, розв'язання яких ви знаєте, і щоб ви спокійно і класно їх написали. Ну, а мені тоді буде зручно їх перевіряти.